Всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. До вашої уваги ось такий чудовий автомобіль, доволі гарний, доволі стильний автомобіль, доволі сучасний автомобіль і доволі преміальний автомобіль. Це GENESIS GV80, це максимальна модель Genesis, максимальна комплектація, 3.5 двигун, повний привід. Автомобіль абсолютно цілий, без жодних нюансів, повністю на ходу. Сів і поїхав, автомобіль в доволі хорошій комплектації. У нас йде Full LED оптика, у нас камери 360, навіть не то, що 360, автомобіль будує 3D-проекцію, у нас є радар, у нас є передні, задні парктроніки, у нас стоїть нова гума, всі чотири колеса. У нас є проекція, у нас є камера на лобове. Автомобіль повністю цілий, продавався пошкодження як після граду, але жодної коцки немає по автомобілі. Після граду, і там писала вторична вода, типу після шторму автомобіль продавався, жодної коцки по автомобілю немає. Ось так був розібраний, зібрали, зараз автомобіль повністю на ходу. Доволі стильний, доволі сучасний автомобіль. Дуже гарно виглядає як ззовні, так і всередині. По-іншому його називають корейський S-клас, GL-клас. Отак, це семимісний автомобіль у нас. У нас преміальна акустика. У нас є такий гарний салон. Ambient підсвітки є. У нас роздільна кліма, у нас полувіртуальна панель. Там є екранчик, який показує, зараз продемонструю, коли повертаєш, в принципі, як в Теслі. У нас є вибір режимів руху, у нас є пам'ять сидінь, у нас 7 місць, у нас роздільна задня кліма, у нас два таких панорамних люка. Автомобіль повністю на ходу. Є процес його зборки, передивилися ковролін, абсолютно все чисте, ціле. Сліпі зони, звичайно, у нас є, пам'ять сидінь. Жодної помилки по автомобілю, потрібно лише заправитись. От у нас, коли їдеш вперед, давайте. Потрібно зачинити двері, бачите, розумна машинка. От їдеш вперед, так само назад, у нас будує проекцію, у нас камера 360. Включаєш поворотник, у нас включаються сліпі зони. У нас є, звичайно, проекція. Машинка повністю, повністю справна, жодних нюансів, автомобіль протестували, перевірили. Не битий і не топлений автомобіль. Ось такий класний варіант. Пропонуємо, автомобіль готується до відправки в Україну. Тому звертайтесь, пишіть, телефонуйте нашим менеджерам за детальною інформацією. Так, потрібно прищепнутися.